Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишок у деталях. В цьому відео будемо з вами гуляти вулицями міста Львова. Я була два рази поспіль, це було з невеличким інтервалом, але дуже різні подорожі, так би мовити. Хоча я досить близько живу до Львова, можна їздити хоч кожен день. Багато хто з мого міста їздить на навчання до Львова, так, і добирається кожного дня. Тобто це зовсім не проблема, але в мене немає такої потреби їздити кожного дня, тому буваю у Львові не часто. Так от, <laughs> про мої враження. Перший раз це ми приїхали вечором, і, знаєте, така атмосфера, вона дуже мені запам'яталася освітленням. Ліхтарики, вуличні музиканти, отут духовий оркестр. Так воно все атмосферно, просто гуляєш і насолоджуєшся тим вайбом. <laughs> Останні теплі дні, я їх назвала останні літні теплі дні, але вони насправді осінні, але відчувались чомусь як літні. Тут, наприклад, співали аматори, хлопчина от на гітарі підігравав, а хто бажаючий міг підійти собі поспівати там якусь гарну пісеньку для всіх. Так? <laughs> Я дуже люблю співати, <laughs> але в закритих приміщеннях, так, щоб мене ніхто не чув. Один раз в мене був досвід, я заспівала в мікрофон буквально декілька рядків, і, знаєте, отримала компліменти. Це було настільки приємно, тому що я люблю співати, але кажу, так як суто для себе, <laughs> під прибирання, під такий звичайний побут. От, трошки вам кадрів краси, насправді дуже гарно, і от освітлення дає свій затишок. Тут вже себе спіймала на думці, що треба витягувати свою гірлянду. Я минулого року замовляла через інтернет, от, до речі, схоже на ось цю, на вікно, і створює такий прикольний затишок. Мабуть, буду чекати до листопада, щоб повісити, бо якось зараз в мене ще не асоціюється з гірляндою. Хоча я вже зустрічала в декого на вікнах світяться ось такі новорічні гірлянди. Отак. Бачите, як гарно задекоровані вікна. І маю таку підозру, що це просто чийсь підвіконник. <laughs> Це не якийсь заклад, а просто підвіконник, хтось собі зробив таку атмосферну обстановочку. Та багато цікавого, можна просто ходити і розглядати. Такий от слоник цікавенький запрошує в заклад. Ходили ми, бродили, а на наступний раз ми приїхали вдень. І знаєте що? Зовсім по-іншому це сприймається. Вже більший акцент звертається на архітектуру. Хочу зауважити, що у Львові, <laughs> хоча, на мою думку, там і так було забудовано, тобто не було такого вільного простору, де можна ставити великі новобудови або цілі райони новобудов, а побудували просто цілі райони нових будинків.
І це якось так, знаєте, цікаво. Ти пам'ятаєш цей район, от, наприклад, коли я їздила вчитися, я пам'ятаю, що було багато, все забудовано, загорожено. А тут хоп, і просто цілий район новобудов, високі будинки. Це цікаво. І за рахунок того, що, так би мовити, старий Львів, він є низький, тобто невисокі будинки, і велика дальність проглядується, тобто краєвид з цих новобудов просто неймовірний. А тут хлопчина, <laughs> я так розумію, що це є готельний номер чи щось, і він просто співав, бачите, і всі собі зупинялися послухати і подивитися. Ну, дехто підтанцьовував, теж гарна така атмосфера. Колись я вам казала, що живу посеред лісу. І це не жарт, <laughs> чиста правда. Як бачите, це є дорога з мого міста до міста Львова, і тут навколо просто ліси, ліси, неймовірна краса. Я особисто дуже люблю природу, люблю небо, люблю рослини, тварини, і для мене це суцільна насолода. А ще неймовірна радість, що можна ось так вийти з дому і декілька хвилин пройти пішки і опинитися в лісі.
А ще це наш час удвох із чоловіком. Ви знаєте, в лісі. Колись показувала, можливо,
<laughs> Мабуть, не було таких. Ще вам покажу, як в нас в такій пішій доступності є озера, ліси. І такі класні ті ліси тим, що там от просто мешканці ходять то хто на пікнік, хто позбирати гриби, хто ягоди. Тобто все воно настільки прикольно і можна зустріти когось знайомого. Я думаю, ви помітили, що я трошки пропала з каналу, а все тому, що <laughs> не знаходила вільного часу. Захворіла моя Єлизаветка, ми трошки походили в садочок і, знаєте, ось ці соплі, я не знаю, як з цим боротися. В мене вже різні думки закрадаються, чому так, що от дитина походить пару днів і вже сопельки. Я сопельками не веду, тримаю вдома, лікуємо, вона виздоровлює і тоді йдемо. Але на момент, коли вона залишається вдома, в мене такий виходить трошки шпагат. Знаєте, бо треба і роботу зробити, і дитині час приділити, і побутові справи закрити, попрати, зварити. Я думаю, кожна жінка з тим стикається, та що би не було, а домашні справи мають бути зроблені, всіх треба нагодувати, випрати. До речі, <laughs> про прання, це просто моя біль, <laughs> але я знайшла вирішення питання. Ну, можна вирішити так один раз і назавжди, та купити сушарку і коли поправ, <laughs> закидати весь одяг в сушарку, посушити і на тому кінець. Та?
Я такої змоги не маю, а вирішила підстроювати своє прання під погоду. <laughs> Дивлюся спочатку по календарі, коли буде сонячна або вітряна погода, і в той день перу з самого раночку, щоб мені за один день одяг висох. Якщо не висох, то хоча б підсох, тому що тримати одяг вдома це просто прикол. І буде набагато більше вологи, якщо це сушити в кімнаті, і буде сирість на стінах. В нас перенесли опалювальний сезон, я думаю, це по всій Україні, та, хто на центральному опаленні. В листопаді планується підключення, але в нас і так в листопаді включали. Тобто в нас, якщо мало включитися там з середини жовтня, знаєте, і, до речі, напишіть, як у вас ситуація з опаленнями, бо в нас, наприклад, якщо мають включати там в один період, вони то включають, потім виявляється, десь поломка прорвало, ще там щось, починаються розкопки, <laughs> і затримка з підключенням все одно відбувається. Цього разу має бути підключення в листопаді, ну подивимося, <laughs> якщо в листопаді почнуть розкопувати, перекопувати. Я тут навіть жартома назвала місце, де завжди в одному і тому самому місці розкопують, місцем розкопок, <laughs> що це місце для перекопувань. Так, відійшла я трошки від теми нашої мандрівки до Львова, показую, це я в Реберні. Хотіли спробувати, що тут такого смачного готують. Перші, як ми прийшли, нам вкинулись в очі, що є черга з людей, але є люди, які просто поза чергою заходять. Ну, тобто нам стало цікаво, ми спитали в персонал, а що це, а як це? І вони сказали, що хто хоче сидіти в приміщенні, то є черга. А хто хоче на дворі, то можна проходити і присідати собі, займати місце вільне, і підходить офіціант. <laughs> Дуже мені сподобалася їхня концепція. Так, вони нам зразу повідомили, що в них концепція, всі їдять без приборів, руками. Та, застеляється стіл такою, ну, не пергамент, а щось схоже. Такий от паперова скатертина, назвемо це так. Дуже прикольно. <laughs> Прийшов офіціант, намалював нам тарілочки і прибори, <laughs> написав своє ім'я і, по-моєму, він ще записав, що ми замовили на ось цій штучці. Та, все перейшло в digital та сучасні технології. І оплатити там можна, відсканувавши QR-код. Я думаю, то в багатьох закладах так, але це прикольно. Знаєте, без зайвої Метушні. От, принесли мені такий чайочок. Це було в той період, коли я <laughs> відпоювала своє горло чаями. Та, сподобався мені такий варіант. Тут в чайничку, мабуть, дві чашечки є чаю. Так собі поцукрувала, <laughs> налила одну чашечку, потім знов наступну. Замовили ми та-да-да-да-дам, <laughs> ребра. <laughs> Та, як несподівано, правда? І знаєте що? Смачно. Смачно, чимось вони мені нагадали ребра з АТБ. <laughs> Та, кажу до чоловіка: ти знаєш, це дуже схоже, як я готувала, щоправда, я готувала їх в духовці. Ребра з АТБ є такі, хто знає, мариновані, вони по одній такій пластиночці завакумовані. Я їх просто розрізаю ще в сирому варіанті і запікаю в духовці з картопелькою, ну, можна і так. Вони є в міру жирні і досить смачні. Було смачно, ситно, цікаво, наповнилась я новими враженнями. Не пам'ятаю, скільки ми заплатили за ось ці ребра. Там є, до речі, ще можливість взяти з собою, тобто замариновані, ще не приготовані, і готувати вдома. Я думаю, що можна в інтернеті пошукати їхнє ось це електронне меню і подивитись, що є. Класно, що можна прийти з дітками, є місце, знаєте, де поставити візочок, бо чомусь не враховують багато бізнесів іменно ось такого контингенту з дітьми, а мали би. Зараз я ще дорозкажу свою думку, але подивіться, яка прикольна подача. Приходить офіціант з такою сокирою, розрубує ось ці ребра на менші порції. Вам дають одітися <laughs> в таку захисну, це теж такий як папір, не папір. Ось, дивіться, яка тут красуня. <laughs> Та, будемо зараз їсти. Повертаюся до теми діток. Багато чомусь бізнесів не враховують наявність дітей, хоча мали би і в кафе якийсь куточок для дітей. От я вам показувала з нашого міста кафе, де є стіна з бізібордами для діток, якийсь мінімальний столик, кріселка, олівчики. Це дуже круто, насправді, бо якщо взяти думку, що почекаю, поки діти виростуть, а тоді почну жити, а нема такого. Діти виростуть, а ти подивишся в дзеркало, а я вже не такий молодий, а вже і бажання нема десь йти і ще щось. Тобто треба жити в моменті. Я тішуся, що в мене є така можливість залишити діток на батьків, та на маму, на свекруху. І вони їх побавлять, і ми можемо провести час удвох з чоловіком.
Дуже тішусь, що нам випала така можливість провести час удвох, насолодитися обстановкою і чого вам бажаю провести час з рідними, з близькими, з дорогими вам людьми і провести цей час в радість. До нових зустрічей!